Коротко про те, куди я збираюсь і навіщо мені з собою боксерські рукавиці.
Зараз ми будемо переодягатися, збирати образи. Я дуже щаслива, що я проживаю дійсно життя своєї мрії.
Я вмерла, дівчатки.
Так, ну що, усім привіт! Це моє екстрене включення, я нікуди не встигаю. Починаю вам новий влог. Сьогодні має бути просто супер насичений день. Сьогодні в мене буде і макіяж, і зачіска, і дуже цікава фотосесія. А ще я покажу вам завтрашнє тренування ніг. Якщо що, я не гола, я в рушничку. Ось, тому, в принципі, дуже швиденько збираюсь, бо просто шалено запізнююсь і беру вас з собою. Отож, полетіли. Ще швиденько покажу вам все своє добро. Це моя просто така золота скринька Пандори. Зараз буду сушити волоси, швидесенько роблю укладку і летимо далі. А ще просто, будь ласка, подивіться на мій стан волосся зараз. Я купила новий догляд, і я прям ним дуже задоволена. Я вам ставлю тут фото, це просто моя щира рекомендація. У мене волосся саме по собі дуже пористе і тонке, а тут воно прям таке, знаєте, стало більш напітане. Я дуже задоволена.
Ну і взагалі, коротко про те, куди я збираюсь і навіщо мені з собою боксерські рукавиці. Сьогодні буде відбуватися фотосесія в рингі, там, де я буду і ще одна дівчинка моделькою. Одна фотографиня виставила до себе на сторінку, що вона шукає модель, я їй відгукнулась. Ось, вона написала, що моя кандидатура підходить, і, відповідно, ми домовились про фотосесію. Тому зараз в мене макіяж, потім, відповідно, я посиджу годинку-дві в кав'ярні, в мене буде невеличка перерва, і далі ми їдемо за місто, там, де буде відбуватися вся ця фотосесія. Має бути дуже красиво, можливо, коли цей влог вже вийде, мої фото будуть на сторінці. Тому, якщо що, я вам тут вставлю, підписуйтесь на мій інстаграм і лайкайте нові фотографії.
Вже по традиції, тому що як-ніяк у нас з вами третій влог, показую вам свій аутфіт. Все дуже просто, я в спортивному костюмі, спортивна сумка, у нас все залишається базовано. І вилітаємо, тому що автоболт нас уже чекає. Так, ну і що, знову ми з вами йдемо в салон з мого минулого влогу, там, де я робила нігті, але сьогодні я вже буду робити там макіяж. Я вам дам відміточку салону, це мій взагалі самий-самий улюблений салон у Львові, і я спробувала по факту тільки його, але одразу в нього закохалась і вже 4 місяці роблю абсолютно все тільки-тільки у Блюрі.
Так, ну що, ми вже на локації, зараз ми будемо переодягатися, збирати образи. Вот, має бути дуже цікаво, має бути дуже гарно, тому буду вам все показувати. Так, ну що, ми вже на локації. У нас тут якось так. Просто чудово виглядає. І зараз буду вам показувати весь зйомочний процес. Так, ну що, як ви бачите, така цікава у нас сьогодні фотозйомка. А я дуже довольна і дуже щаслива. Все проходить дуже круто, і результат ви вже побачите, я надіюсь, дуже-дуже скоро. Так, ну і що, я прийшла додому, швиденько накинулась на їжу, бо останній раз нормально їла лише вранці. Тому у нас тут з вами салат з шпината, помідорів чері, маслінів і фети, а тут рис і курка. Це був просто фантастичний день, фантастична фотозйомка. Завтра вас чекає продовження цього влогу, тому що завтра зранку ми будемо з вами качати ноги. Тому всіх люблю, цілую і зустрінемося завтра з вами вранці. Ще знаєте, поки їм і дивлюся, до речі, свій новий влог. Ось, хочу сказати, що я дуже щаслива, що я проживаю дійсно життя своєї мрії, що в мене є такі шалені, класні дні, коли дійсно в мене вдається реалізовувати все, про що я тільки мріяла раніше. Тому, по-перше, це така мотиваційна промова вам, да, всередині влога. По-перше, не бійтесь мріяти. По-друге, щоб ваші мрії здійснювались, треба перестати боятися щось робити. Тому що кожен ваш навіть невеличкий крок може наблизити вас до вашої найбільшої мрії. Все, тепер точно відключаюсь спати. Показую вам свій сніданок. Сьогодні це один авокадо-тост, два яйця і творог з йогуртом, гранулою і половиною банана. Сьогодні сніданок доволі калорійний, так як наступний раз я планую їсти близько 6 вечора. Ось тому думаю, що він мене гарно наситить. Тут у нас ось такий срач на столі, і бонусом мене чекає мій улюблений зелений чай. Зараз частіше всього замість кави зранку п'ю чай, зелений чай, в ньому набагато більше кофеїну, і почуваю себе набагато краще. Так, ну що, друзі, давайте ми зробимо вигляд, що я тільки прокинулась, що на годиннику не час дня, і я вже не зібралася і не зробила мільярд тисяч справ і роботу. Ось, тому, та, на годиннику 6 ранку я тільки встала.
Міс продуктивність. Ще, до речі, маю до вас дуже важливе питання. Як ви взагалі відноситесь до того, щоб фарбуватися в зал? Я, наприклад, в зал фарбуюсь на регулярній основі, тому що так я себе почуваю впевненіше. Коли йду на кардіо, я не фарбуюсь, а коли йду на силове тренування, то майже завжди я з легким макіяжем по типу от консилер, губи, рум'яна і вії. Я так себе відчуваю більш комфортно і не бачу в цьому взагалі нічого поганого. Хто буде говорити, що забиваються пори, тому що ти потієш? Моя думка, якщо ти приходиш додому, миєшся, змиваєш весь мейк, далі, я не знаю, робиш якийсь догляд за обличчям по типу там вмивачки, тонера, то все з тобою буде хорошо. Звісно, якщо тут є якісь косметологи, можете написати свою думку, але я люблю фарбуватися в зал і люблю себе відчувати там на всі 1000%. Так, ну що, повний гламур. До речі, забула сказати, що в мене вже в інстаграмі вийшли нові фото з фотосесії, яку я вам показувала вчора. Тому ви вже можете їх прокоментувати, лайкнути і підписатися на мій інстаграм. Очередна реклама, тому підписуйтесь. А я біжу качати ноги. Так, ну що, я вже оділа мікрофон. Зараз ми з вами будемо робити сідничний місток. Сьогодні я працюю з дуже маленькою вагою, тому що мені сьогодні просто супер тяжко. Кілька днів я дуже багато працювала, і я виснажена емоційно, за рахунок чого виснажена фізично. Отож, ми робимо сідничний місток. Здавалось би, на сідничному містку 25 кг в тренажері. З вільною вагою на максимум я робила 140, а тут 25, я просто вмираю. А зараз у нас з вами дві останні вправи. Перша – це відведення ноги по діагоналі, і друга – це розведення на сідниці. Отож, зараз ми з вами будемо робити махи на середню сідничну і малу сідничну.
Я вмерла, дівчатки. Так, ну що, остання вправа на сьогодні у нас розведення на сідничний м'яз. Зараз ми просто доб'ємо нашу попу і підемо пити жабуриння на кокосовому молоці з протеїновим батончиком. Це мій обов'язковий улюблений ритуал, який дає мені сили тренуватися до кінця. Так, ну і що, тепер, коли я сиджу в кав'ярні уже з матчею, ось, і протеїновим батончиком, треба якось, напевно, гарно закінчити цей влог. Ви побачили кілька днів з мого життя. Перший раз я вам знімала 2 дні, а не один. Ось, надіюсь, цей влог не вийде занадто великим. Надіюсь, вам буде цікаво його подивитись. Надіюсь, ви вже подивились мої нові фото в інстаграмі, які я згадувала раніше. Тому підписуйтесь на цей канал. Я постараюсь робити для вас максимально багато цікавого контенту. З вами була завжди ваша Zlatochkaden. Люблю, цілую і бажаю всім гарного дня!